Не чекай руками, підніми руку. Виси. Віднеси назад. В руки вгору.
Ох, я вже після тренування. Добрий день. Настрій чудовий. Коли взагалі в мене є тренування, то це взагалі супер. Я ще сьогодні забрала автомобіль з СТО, то в мене взагалі настрій обалденний. Отакі от діли. І вже нічого не видно. Ну, що ви хочете, ніде нема світла.